Дівчата поможуть. Ідіть, помагайте. Хай ви, хай виносять, нічого страшного, прийшли, хай помагають.
У селищі Обухівка люди розбирають завали після удару Р Ф вісімнадцятого жовтня. Охочі допомагають власникам пошкоджених та зруйнованих домівок. Валерій живе поряд із будинком, у якому загинула його тридцятиоднорічна племінниця. Чоловік каже, будівля потребує капітального ремонту.
Надо менять балки, крокви, надо менять металочерепицю менять, стіни, надо стяжку, розійшлося кирпич, то шлакоблок розійшовся, надо стягнути його.
У помешканні чоловіка вибиті всі вікна. Розповідає, під час вибуху був за декілька будинків від місця влучання ракети Р Ф. Каже, зараз потрібно перекрити брезентом дах будівлі, аби дощ не затопив кімнати. В оселі сімдесятидев'ятирічної Галини вилетіли вікна, пошкоджено дах, а також посічено уламками гараж. Жінка каже, у момент удару була на вулиці.
Ще я не дійшла от сюди до цих вікон, а воно ось ось бабах, і так, сперва не, не устр... а так такий неприятний звук. І бабах, і все темно стало, пильно, все затріщало.
Жінка розповідає, за попередніми підрахунками, тільки шифер коштуватиме близько тридцяти шести тисяч гривень. Зараз у її домівці ремонтують дах. Допомогти розібрати завали та прибрати сміття прийшов і Домінік. Чоловік приїхав до України з Каліфорнії у грудні двадцять другого року. Зараз живе у Дніпрі та волонтерить.
We heard the boom.
Ми почули вибух. Я був на вулиці, збирав медичну техніку, яка повинна була поїхати на південь. Дуже сумно бачити це все. Втрата життя. Це жахливо. Це не військовий об'єкт. Подивіться навколо, це домівки людей. Немає жодної причини, щоб таке відбулося.
Спочатку людям ремонтують дахи будівель, аби їхнє житло не затопило, розповідає голова Обухівської сільради Василь Гезь. Каже, матеріалами допомагають місцеві, волонтери та громадські організації.
Люди в шоці просто. Ну, допомагають. Зійшлися сусіди, зійшлися робітники селищної, селищної ради, шкіл, вчителі, всі, хто може.
Загальну суму збитків не підрахували, каже Василь Гезь. Розповідає, зараз у сільраді складають акти пошкоджень. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.